Пропоную вам, дітки, трохи відпочити і порозгадувати загадки. У вас буде 10 секунд, щоб подумати і дати правильну відповідь. Бажаю вам успіху! Виглядає як жираф, а розміром менший. Хто це? Звісно, це дитинча жирафа. Якого каміння немає в річці? Звісно, сухого. Чотири вушка, два черевця. Що це? Так, це подушка. Під одним капелюхом чотири братики. Що це? Це, звичайно, стіл. Холодної осені в лісі бродить похмурий і голодний. Хто це? Звісно, це вовк. Хто возить на собі свій будинок? Це може бути равлик або черепаха. У дворі жовті кульбабки клюють зернятка. Хто це? Це маленькі курчата. За свічкою бігають білі овечки. Що це? Це верба. Її не лякають, а вона тремтить. Що це?
Це осика. Хто приходить без кисті та без фарб перефарбовувати листя на деревах? Це осінь. Хто відчиняє ворота без ніг і рук? Це вітер. Маючи повний рот зубів, поїсти не бере. Що це? Це гребінець. У кутку стою я в ясний день, гуляти ходжу в непогожий день. Що я таке? Звісно, я парасолька. Ходить, ходить, але з місця не сходить. Що це? Це годинник. Солоні в банці, а зелені на грядці. Що це? Це огірки. Продовжи вираз. Зайчик вийшов погуляти, а лап у зайця рівно. Звісно, 4, а не 5. Продовжи вираз. Подивися на пташку ти, ніг у пташки рівно. Звісно, 2, а не 3. Продовжи вираз. У Оксанки та Іринки триколісні є. Звісно, велосипеди, а не санки.
Темна і чорна вона на півдні, а білою буває на півночі. Що це? Це ніч. Продовжи вираз. Чорній кішці пробратися в будинок найкраще, коли двері відкриті, а не вночі. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Звісно, під мокрим. Дякую, дітки, за перегляд і за те, що поринули разом зі мною у цікавий світ загадок. Слухайтеся батьків і будьте здорові!